Ну що, я щойно повернулася з роботи і просто не можу з вами не поділитися рецептом цього неймовірного паштету з курячої печінки, який готується дуже просто, це неймовірно смачно, і ви від нього точно не наберете вагу, тому що це ще мега корисно. Тому поїхали!
Я беру 500 грам печінки, промиваю її, замочую на годинку соди і очищаю від шкірочок і всіх жилочок. Далі беру одну цибулю, у мене фіолетова, але можна взяти і звичайну, нарізаю її ось таким чином, відправляю у миску для запікання. Беремо далі 3 середні морквини, нарізаємо їх на кружельця, відправляємо до наших овочів і одне солодке яблучко. Шкірку з нього чистити не обов'язково. Додамо ще очистений часник, але це не обов'язково, я просто його люблю. Далі нагору додаємо нашу очищену печінку. У мене вони ось такі для маринування свинячої шиї. Все гарнесенько заливаємо вершками 33% жирності, шматочок масла, перемішаємо і випікаємо.
Після годинки запікання залишаємо нашу печінку ще десь на півгодинки в духовці, щоб вона трошки охолола. Далі беремо погружний блендер і гарнесенько все перебиваємо.
Даємо охолонути і смакуємо. Па-па, побачимось в наступних відео.